Bonjour, merci, хорошкінці, не буду тягнути час, одразу перейдемо до теми. Дивіться, розставання, розлучення, переїзд в іншу країну, одужання від ер ха пе – це все про втрату свого минулого життя. Тобто так, як було, вже не буде, а як жити інакше, ще невідомо. І цю втрату минулого життя потрібно відгорювати. Але про це пізніше. Наш мозок обожнює стабільність, і щось нове для нього – це ризик, навіть якщо це щось хороше нове. Знаєте, чому люди продовжують сидіти на ненависній роботі або жити з людиною, яку вони вже давним-давно не кохають? Тому що стан невідомості і ризику більш болючий для них, ніж той звичний, знайомий капець, який вони терплять кожен день, в якому вони живуть кожен день. Звичний капець у житті дає більший стан безпеки, стабільності, ніж невідомість. І люди роблять вибір на користь стабільно погано замість нестабільно добре. Чому, коли ми розстаємося, ще довгий час хочеться повернутися до колишніх? Я не знаю жодної людини, яка б після розставання не поринала у спогади і фантазії. Або після переїзду, навіть до країни мрії, не сумувала б, не ловила себе періодично на думці, що на почутті, що сумує за своїм старим добрим кринжополем, називаємо це так. А ще часто хочеться написати своєму колишньому партнеру, або навіть взагалі все повернути. І це нормально. Але чому так відбувається? Тому що мозок не хоче розуміти, що стосунків більше немає. Бо там було щось хороше, а тепер це хороше закінчилось. Розставання – це втрата. Втрата минулих уявлень про партнера, про себе, про людей навкруги, про світ в цілому. Якщо ви постійно думаєте, як написати колишньому, то ви знаходитесь на стадії десь, на стадії торгу, і ще не відгорювали втрату. Процес горювання – це відповідь психіки на втрату. Я зараз зображу, зображу, зобразю, зу, жю, ла мупла, ла пляж, е, цю схему схематично. Все. Заперечення, сум, злість, печаль, спустошення, прийняття втрати і, нарешті, енергія жити далі. Це сім етапів обов'язкових, яких ми проходимо. Чи довгий час не проходимо, якщо ми застрягли у цьому процесі. Що таке застрягнути у цьому процесі? Це коли ви ігноруєте або заперечуєте втрату. Вона капсулюється і заважає жити. Як тільки проживете всі сім стадій, ідея все повернути піде геть. Що я пропоную зробити прямо зараз? Перше. Це прийняти той факт, що розставання відбулося. Це факт, воно сталося. І не просто так. По-друге, напишіть п'ять причин, чому ви не можете бути разом. Якщо ж ви на стадії невизначеності, тобто не знаєте, виходите вам з відносин чи ні, не впевнені, я пропоную мою улюблену техніку для прийняття рішень. Вона мені допомагає весь час. Сформулюйте два варіанти своїх подальших дій. Ну, наприклад, я залишаюся у цих стосунках і я виходжу з цих стосунків.
І поставте собі наступні питання. Перше. Що я буду відчувати через десять хвилин після цього рішення? От я вирішила залишитись у цих стосунках. десять хвилин, які в мене емоції. десять тижнів. десять місяців. десять років. Що я, виходячи з цього рішення, буду відчувати через десять років? Це перший етап. Другий етап – поставити ті ж самі питання для іншого рішення. Тобто я виходжу з цих стосунків. Що я відчуваю через десять хвилин, через десять тижнів, місяців і років? Це дуже допомагає. Бо, наприклад, у моїх минулих стосунках, коли я розглядала рішення залишитися в них, через десять хвилин і десять тижнів я відповіла що відчу... собі, що відчувала би роздратування і розчарування. А через десять місяців і тим паче років я була б дуже нещасна. А от коли уявила, що піду з цих стосунків, я відповіла, що через десять хвилин, через десять тижнів я буду відчувати біль, можливо, нестерпний, а мені буде самотньо. Через десять місяців мені буде сумно, але вже не так боляче. А через десять років я буду у інших щасливих стосунках і буду дуже вдячна собі, що попри все обрала такий шлях і обрала себе. Спойлер, я пішла з тих стосунків і зараз пройшло п'ять років, я вдячна собі. Я щаслива. В мене стосунки моєї мрії. Вони не ідеальні, звісно, але це небо і земля. Sorry, можливо, не можна так казати, і мій колишній побачить це, але ну, це правда життя, що я можу зробити з цим. Я тут трошки перемістилася, мені привозили воду, ще доставщик такий козел трошки був. Отже, будь-які зміни у вашому житті – це втрата чогось звичного, старого, минулого і адаптація до чогось нового. І тут обов'язково треба дати собі час на горювання. Для якихось ситуацій горювання проходить, ну, доволі непомітно. А для інших ситуацій потрібно немало часу і сил. А як щодо непсихологічної мови? Давайте мовою людини, яка має свій власний досвід, і хочу розказати вам про, давайте, п'ять штук, які допомагали або допомагають мені зараз. Перше. Не тікати від суму і від переживань в цілому. Запам'ятайте, не зі всіма станами потрібно справлятися. Вам зло – зліться. Вам хочеться плакати це цілий день? Плачте. Давайте я зараз отак за вушко волосечко. Відведіть собі час, щоб побути у поганому стані. Наприклад, мені інколи потрібно три-чотири години, інколи я даю собі день, ну, кілька днів.
Можна й тижнів. Але не затягуйте. Чому потрібен дедлайн? Дедлайн по проживанню емоцій, давайте так це назвемо. Щоб вас не затягнуло у більш глибокий стан. Тому побухтіли скільки треба, а потім встали і пішли жити це життя далі. Друге, згадайте, хто ви.
Хто я?
Часто після розставання, розлучення люди не пам'ятають, хто вони, які вони були до е, відносин, що їм подобалось, як вони жили, що вони хотіли. Тут важливо згадати, хто ви, або збудувати нову, нового себе. З нових бажань, цілей, потреб. Третє. Заручитися підтримкою. Але я б краще поставила це на перше місце мого топу. Підтримка психолога – раз. Підтримка друзів, якщо їх немає, знайдіть – два. Міксуйте переживання втрати і відволікання від цього. Не втікайте від своїх почуттів, але вам важливо розслаблятися якось, відволікатись, щоб не варитись двадцять чотири на сім у цих думках. Четверте. Те, що я зрозуміла як, ну, досвідчена жінка, перепрошую, не стрибайте у інші відносини, тому що це буде а, на кшталт того, якщо ви візьмете кредит новий, щоб закрити старий кредит цим новим. Crazy. І останнє, п'яте. Випишіть, які потреби закривав ваш партнер, де зараз з'явилися дефіцити з втратою партнера. І подумайте, як ці ваші дефіцити можна закрити по-іншому. Наприклад, потреба в турботі, її можна закривати за допомогою інших людей або психолога. Потреба у метеликах в животі, ну закривайте її за допомогою екстремального спорту, якихось азартних штук, нових знайомств, знайомств, не стосунків, наголошую. Потреба у збудженні. Ну, ми всі тут дорослі люди, ви знаєте, що робити, я впевнена у вас. Потреба у захисті. Заручитися підтримкою якихось друзів чоловічої статі, або навіть подивитися, які є агентства охорони. Це умовно, бо в кожного ж своє поняття безпеки, згодні. Хорошкінці, хто зараз у процесі розставання і хто ні, хочу нагадати, що ви заслуговуєте, ви достойні відносин, в яких ви будете спати спокійно. От ти чуєш мене? Спати спокійно. Звісно, не буває стосунків, в яких все ідеально, і життя не може бути постійно наповненим, яскравим, емоційним. Іноді трапляються абсолютно пусті дні, і це нормально. І ще така філософія від мене. Коли ти впускаєш людину близько, коли ти глибоко включаєшся у контакт, є шанс, що тобі зроблять боляче. Але це так про чуттєвість, про життя, про близькість. І, на мій погляд, краще хай буде так, ніж тиша і спокій, але на дистанції, на відстані. Я про життя. Мені важливо жити.
Не ставити якісь оборонні споруди, не захищатися двадцять чотири на сім, не ховатися, а жити. А життя воно різне, воно бентежне, це правда. Але не плутайте. Якщо тебе постійно ображають, задумайся, з яких твоїх почуттів ти дозволяєш з собою так вчиняти. З яких твоїх почуттів ти залишаєшся у таких стосунках. Можливо, з почуття страха залишитися самотньою, з почуття недостойності, з почуття ненависті до себе, з почуття страха відстояти себе. Або давайте питання на подумати для всіх. Для тих, кого, не дай Боже, ображають і кого ні. З яких почуттів ти зараз знаходишся у цих стосунках? От напиши прямо зараз в коментарях, з яких почуттів. Зі страху бути самотньою, з вдячності, з почуття легкості, з почуття азарту, безпеки. Ось у цих питаннях ключ до здорових стосунків. У питаннях до себе. В мене вже викликає азарт, інтерес, що ви там напишете. Все, буду чекати ваших коментарів. А ще, хто пам'ятає, my guilty pleasure. Це коли ви викладаєте скріни або фотографію свого ноутбуку, як ви дивитесь мій YouTube і відмічаєте мене у сторіс. Зробіть тьоті приємно, будь ласка. Все, цьомаю в носик, пока-пока.